Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, викладав я в попередньому відео привод Г Р М, ручна сівалка. В принципі, все виходить. Найшов ще я одну оцього шківка. Прям цілого я його туди прицепив, там вже було, ну, валік, я збив з валіка і все, просверлив дюрдочку якраз те, що треба. Прихватив сварочкою, надів ремень, ролик, натяжка. До ролика приварив шпильку. Там, коротше, дві гаєчки, шпилька сюди видвигається і натягує в оцій петлі ремень Г Р М. Важко, звісно, спозиціонувати, воно без підшипників отут все, ну, все так по скользящій крутиться. Але все вийшло і все працює. Крутим. Коротше, тихесенько. Отут я ось прихватив шайбочку, вирізав з оцинкованого металу, потім плоскогубцями такої загнув, щоб наче ремінь не зачіпав. Бо оцей ремішок на півтіла сходив сюди. Опасно. Получається, що оська наче розвернута отак. Ну, якось так. А так, в принципі, все крутиться, ніде нічого не зачіпається. Тихесенько, і буде сразу три агрегата одним. Коротше, бомба-ракета. Я думаю, що нагрузку ту, яку на нього буде покладена, воно витримає. Можна крутнути і шуруповертом, але я думаю, що я ж так бігати не буду. Крутиться воно і швидко. Нікуди нічого не спадає. Коротше, красота. Диск крутиться. Вот так вот получилось. Тепер треба просверлити дюрдочку і зробити, щоб висипалося зерно. І на цьому, в принципі, сівалка завершена. Я думаю, що буде гарно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.